Ми знімали фільм у двадцятому році під час пандемії з таким постійним відчуттям, що ми можемо не встигнути. І це так дивно, коли, наприклад, ми за кордоном показували фільм, і нам глядачі говорили, ну як вони там народжують? Ну, друзі, від того, що хтось кидає ракети, жінка ж не перестає бути невагітною.
Який буде шлях стосовно премії «Оскар» дві тисячі двадцять третього?
В листопаді ми будемо в Лос-Анджелесі з промотуром і будемо намагатись зробити так, щоб академіки не просто поставилися до, зі співчуттям до українців, а щоб вони захотіли проголосувати за цей фільм.
Ми сьогодні будемо говорити про фільм «Клондайк». Ми знаємо, що цей фільм був обраний Українським Оскарівським комітетом для того, щоб презентувати Україну на премії «Оскар» дві тисячі двадцять третього року.
Кандидат.
Ви вже багато разів демонстрували вашу картину міжнародній аудиторії. Чи можна, спираючись на ваш досвід, зрозуміти, наскільки буде сприйнятий ваш фільм Оскарівським комітетом?
Дякую за запрошення, дякую за запитання. Ну, дійсно, той е, тур, я би так сказала, міжнародний, який вже кіно прожило з січня двадцять другого року, дає нам розуміння, ну, перше за все, де фільм досягає своєї мети, де він успішний, а він м, напряму комунікує з запитанням, що відбувалося в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, власне, на кордоні, тому що фільм про кордон України і Росії і про катастрофу ем аш сімнадцять. І в цьому, мені здається, ми е, досягли певного такого сталого прогресу, е, людям зрозуміли, набагато зрозуміліше, з чого все почалося, так? Тому що в медіа було багато наративу про те, що нас там нет, ну ви розумієте, це внутрішній конфлікт, іноді це називалося громадянським конфліктом і так далі. І наш фільм вийшов до повномасштабного вторгнення, але чітко через запитання, через таку кіномову, яка побудована на запитаннях, власне, він чітко вибудовує уявлення у глядача про те, що сталася окупація, і вона е, почалася ще в чотирнадцятому році.
Чи є в міжнародної аудиторії запит на пояснення цієї теми про чотирнадцятий рік, коли вже о, відкрилися нові теми стосовно війни в Україні?
Ну, фільм готовий зараз. Він стартував як перш, перш за все як мистецький твір, тому що Sundance – це найбільший фестиваль інді-кіно, тобто незалежного кіно. І там неймовірний конкурс. Щороку нам от відбірники говорили, що в минулого року було п'ять тисяч фільмів в нашій категорії. Вони відібрали десять. Це перший фільм ігровий, власне, від України за все існування українського кінематографу, ну, я там маю новітнього, коли люди почали вже подавати, да, продюсери почали подавати. Е, тому це вже досить історичне досягнення, це дуже масштабний майданчик. Але після... І, і він так і розглядався. Тобто це було перш за все через призму такого авторського погляду жінки-режисерки про те, що вона відчуває з приводу війни, насилля і протест цій темі. Але фільм перейшов в таку категорію дуже актуального пояснення і дуже актуального залучення міжнародного глядача до розуміння, ну, ситуація на рівні простих людей. Тому що у нас в центрі фільму родина. Вони просто прокинулись від вибуху, і далі ми споглядаємо за їх життям, коли вони навіть самі для себе не можуть назвати події війною, вже не говорячи там, да, про медіа і так далі. Коли падає літак дуже близько до їхнього будинку, а їм для того, щоб зрозуміти, що відбувається, ну, в, більш, в більшому сенсі, потрібно полагодити електрику, підключити телевізор і з новин дізнатися, що відбувається. Е, тому так, цікавість є. Для тієї аудиторії, на яку він розрахований, це така синефільська аудиторія, opinion leaders, так їх називають, журналісти, митці. Звичайно, їм цікаво, що зараз Україна говорить про, про війну і про місцевих, про місцеве населення, тому що це все одно погляд через родину.
Фільм був готовий до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, для вас особисто ви, ви почали бачити цей фільм по-іншому, сприймати по-іншому?
А я не почала бачити по-іншому. Я з категорії тих людей, які, ну, десь плюс-мінус шістнадцятого року я вже розуміла, що буде масштабування військової агресії. Для мене це було очевидно саме тому, що не було відповідної реакції на її початок. Як на мене, там, анексія Криму, якби її і міжнародна, і політична, політичні еліти, і медіа-еліти, вони якось її проковтнули, нібито це стало таким, ну, нормальним фактом. Ну, те, що зараз існує в медіаполі, якби не було допущено, або, або якби була відповідна реакція подіям в чотирнадцятому році, ворог був, був би попереджений раніше, і зараз би ми не сиділи з вами тут в бомбосховищі, так і не записували би це інтерв'ю, очевидно. Але для мене це було, для мене це було ясно. І ми робили, ми знімали фільм у двадцятому році під час пандемії з таким постійним відчуттям, що ми можемо не встигнути. Звичайно, я, я не скажу вам, що я там, як Ванда, сиділа і розуміла, що будуть атакувати ракети і дрони Київ. Ні, я про це навіть уявити не могла. Це вже якийсь інший рівень Я не знаю, збочення. Але е, сам принцип, особливо працюючи з документами трагедія mh сімнадцять, сам принцип, е, було зрозуміло, що він повториться, він просто масштабується. Тому м- я була дуже, погане слово, але я була рада, що ми його випустили, фільм випустили е, ще на початку зими, і коли почалися всі ці події, ми, ми мали можливість, вже маючи прем'єру, скрізь його показувати. Якби, наприклад, ми стратегічно прийняли рішення, що чекаємо весінніх фестивалів чи літніх для прем'єри, я б відчувала себе набагато гіршою, маючи таку картину, сидіти і тримати її десь на поличці через можливість там пройтися довшою червоною дорожкою.
Угу. Ваша картина основана на реальних подіях. Ви, наскільки я розумію, працювали з документами, які працювали зі свідченнями. Як це відбувалося? І все-таки яка частина з цієї історії – це вигадка художника?
Дуже важливо підкреслити, що фільм не є фільмом-розслідуванням. Фільм є фільмом-нагадуванням і фільмом-запитанням. Окрім того, що це ще досить цікавий емоційний досвід, і ну, це стосується кожного глядача, тобто як, як він підключиться чи не підключиться до тої манери оповідання, яка йому запропонована. Але все, що стосується mh сімнадцять, тому що е, в фільмі підписано е, Inspired by True Events, але під враженням від реальних подій. Під враженням. Ми не переповідаємо е, бюрократично, так, і фабульно події. Ми на них, е, від них якби беремо початок історії, і я беру свою ем, е, inspiration, так? Ну, тобто я беру своє натхнення е, працювати над цією історією. Тому все, що є в фільмі з приводу mh сімнадцять, е, ну, ми намагались бути критично детальними, тому що ми розуміємо, що це абсолютно документальна подія. Все, що стосується родини, це образ. Але сам фільм, перш за все, говорить про родину, яка опинилась, е, яка прокинулась в будинку після вибухів. І це, на жаль, є абсолютно е, документальною подією. Ну, тобто це є правдою.
Яку роль у фільмі відіграє роль жінки, образ цей?
Головна акторка і головна героїня Оксана Черкашина, вона грає вагітну, і це теж так, такі паралелі цікаві, наскільки образ вагітної жінки став важливим, так, ну, в тому, що ми бачимо.
Ем, і це так дивно, коли, наприклад, ми за кордоном показували фільм, і нам глядачі говорили, ну як вони там народжують? Ну як так, як там у вас, як, там же війна, як же ж там вагітні? Ну, ну, друзі, від того, що хтось кидає ракети, жінка ж не перестає бути невагітною. Тобто є природні процеси, людина живе, в неї є родина, вона вагітніє, чекає е, на новороджену дитину, і раптом починається війна. І це такий постійний діалог з глядачами, коли вони нібито розуміють, що їм пропонують історію якби ненормальну, ну, тому що це ненормально мати війну всередині Європи в двадцять другому віці ще й з повітря, це ненормально. Але якби вони спостерігають за нормальними людьми, бо це нормальні люди, у яких є абсолютно нормальний спосіб життя. В результаті відбувається така, ну, дуже, дуже цікава реакція, коли з однієї сторони глядач говорить, чому вона не виїжджає, там вже стріляють, там бомблять. А хтось інший в залі каже, а коли, куди ж вона повинна їхати, це її дім. Вона чекає на дитину, вона намагається якось його обладнати так, щоб їй було максимально безпечно. Мені в цій історії мало доводиться щось пояснювати, тому що ця суперечка або діалог між нормальним і ненормальним, ну, це дуже ясно, що ненормально бомбити цивільних. В принципі, це ненормально.
Чи дійсно в цьому фільмі герої, звичайні люди, показані як ті, хто не розуміє, що відбувається і хто винен в цьому? Вони просто живуть своїм життям і намагаються вижити.
У нас немає часу в цьому фільмі шукати винних, тому що ми говоримо про літо чотирнадцятого року, і у нас один герой – це Толік, він розуміє, що це дуже небезпечно, але він так само розуміє, що у нього є дружина досить вперта, і вона живе в своїх цих гормональних хвилях. Раптом чомусь якісь, на її думку, і на думку багатьох, але це пряма мова, передурки, в них в руках опинилася зброя, і тепер це небезпека і житті її, її майбутньої дитини. І ну, вона це просто не сприймає як причину, через яку вона зараз має покинути свій будинок. Абсолютно. Тут не потрібно, тут не потрібно шукати м, таких м, політичних якихось лозунгів. Потрібно просто прослідкувати за реакцією людини, яка, ну, в неї відразу від того, що зараз через те, що якісь, як вона каже, касаука, касарука артилерія, в них в руках опинилася гармата якимось чином, вона зараз повинна виїхати. Ну, тобто, розумієте, звичайно, це нелогічно для європейців, які говорять про, про безпеку, але, ну, це ж той діалог, який ведеться вже зараз багато місяців, це ж очевидно.
А, наскільки я розумію, ви починаєте зараз покази всередині України.
Так.
А як сприймається ця картина українською внутрішньою аудиторією? Можливо, є різниця?
Класне запитання, тому що якраз вчора ввечері у нас був перший показ, прям перший-перший в рамках тижня, Київського тижня критики в, в жовтні. І дуже цікаво, що це перший показ, на якому на титрах, от закінчилось кіно, і на титрах люди почали хлопати. Перший раз, тому що, як правило, у нас дуже складний фінал, він непростий, він емоційно непростий. І, як правило, за кордоном десь глядачам потрібно ще на хвилини півтори, мабуть, посидіти спокійно, і потім хтось якби емоційно стабільніший відходить, починає там дякувати, бо це ж подяка, і його підтримують. А вчора я вже була в кінці фільму в залі, і я відчула, я почула, що люди почали хлопати. Я так розумію, що це був знак подяки. Мені дуже приємно. Але також цікаво, що після фільму, коли було обговорення, викрилось, ну, виділилось таких кілька, кілька тем, які не з'являлись ніколи в обговоренні за кордоном. Наприклад, тема нашої відповідальності за минуле. Ну, тобто, чи було достатньо зроблено, чи була реакція, чи ми розуміли, що війна на Донбасі – це війна на Донбасі, і це якби повномасштабна війна. Чи ми не сприймали ми це як якийсь, знову ж таки, локальний е- конфлікт. Чи є у нас право зараз говорити про травми і чи не потрібна нам дистанція? В цій темі іноді з'являється таке, така, якби, таке бажання приватизувати свій біль. Нібито, знаєте, таке ексклюзив, ексклюзивне переживання свого власного болю, що дуже зрозуміло, що дуже зрозуміло. Але ексклюзиву на переживання болю не зустрінеш за кордоном зовсім, так? Тому що для людей це все одно історія, яка закінчується після того, як вони виходять з кінотеатру. Е, я думаю, що будуть відгуки дуже різні. Думаю, що будуть протилежно різні. Тому цікаво, щоб просто тим, кому, до кого є інтерес до кіно, до фільму, власний, власну уяву склали про стрічку.
А чи можете детальніше розказати, який буде шлях стосовно премії «Оскар» у дві тисячі двадцять третьому році?
Зараз ми виходимо в прокат в український для премії «Оскар», це обов'язково. Ми виходимо третього листопада. Тобто можна буде подивитися в багатьох містах України в той час, коли буде, звичайно, світло і не буде тривоги. Далі двадцять першого грудня Академія Motion Pictures, вони оголошують шорт-ліст. Тобто це з тих дев'яноста фільмів, які зараз як кожен з них кандидатом від своєї країни, обирається п'ятнадцять. Наше завдання – потрапити в шорт-ліст. Якщо ми потрапляємо в шорт-ліст, наступне наше завдання – це потрапити в номінацію, це п'ять. І вже після того, як в січні оголошені фільми-номінанти, в березні починається, ну, в березні вже відбувається власне нагородження. Тому потрібно це пройти шлях, ем, досить конкурентний. В листопаді ми будемо в Лос-Анджелесі з промотуром. І будемо намагатись зробити так, щоб, ну, академіки не просто поставилися до, зі співчуттям до українців, а щоб вони захотіли проголосувати за цей фільм.
Як вважаєте, в рамках тієї номінації, на яку ви подаєтесь, чи це форматний для саме Оскара фільм?
Це дуже класне запитання, тому що ті, хто слідкують за номінацією Foreign Language Films і фільми іншої мови, да, не англійської, хто слідкує за цією номінацією багато років, абсолютно різні фільми виграють, абсолютно різні. Контекст, контекст дуже важливий. А дуже важлива та історія фільму, яка в нього була до номінації, тобто до висунення країни. В нашій ситуації це Sundance, який для Америки, для академіків є peak point, тобто піком. Це для них дуже важливий майданчик, і коли у нас стоїть на постері і в описі а, Україна, прем'єра на Санденсі, і ще й нагорода, ми отримали там нагороду за кращу режисуру. Ну, це, це високий рівень. Тому я думаю, що кіно буде переглянуто, ем, і, і це нам дає великий плюс. Український контент нам дає симпатію, а далі побачимо, як далеко ми можемо дійти на, на цій експертизі, на симпатії. Я сподіваюся на співчутті, на актуальності фільму.
Бажаємо вам перемоги!
Дякую.